На Волині у селищі Любешів випало більше 30 сантиметрів снігу, у Луцьку – 4. Впродовж вихідних на Волині вирувала негода і особливо дісталося північним регіонам області. Там добряче постраждали електромережі. Мало того, через замети і слизьку дорогу спостерігаються проблеми з рухом рейсових автобусів. Про наслідки негоди на Волині і коли очікувати нових опадів далі.
10 і 11 грудня на Волині вирувала негода. Найбільше, зазначають синоптики, намело снігу у північних регіонах області.
Найбільше снігу випало у Любешові 31 см, у Ковелі 24 см і у Володимирі 19 см. А в Луцьку найменше 4 см. Оцей циклон, який зіпсував нам погоду вихідних, вже змістився на сьогоднішній день до країн Балтії. І тому у нас ми вже спостерігаємо спокійнішу погоду.
Через пориви вітру і снігопади, як інформують в обленерго, сильно постраждали електромережі. Найбільші проблеми спостерігаються на території Ратнівської та Любомльської громад. Наслідки наразі ліквідовуються. Рятувальники зазначають, що негода теж додала їм роботи. Наприклад, сьогодні вранці у селищі Павлівка і Головне з заметів довелося витягувати транспортні засоби з пасажирами.
Починаючи із вчорашнього ранку до сьогоднішнього ранку, підрозділами служби 101 було здійснено 26 виїздів для надання допомоги водіям, а також розрізання і усунення дерев з проїжджих частин, де вони впали внаслідок налипання мокрого снігу, ну і взагалі складних погодних умов. Випадки надання допомоги громадянам зафіксовані у всіх районах нашої області, у місті Луцьку, місті Володимирі, у Камінь-Каширському районі, найбільше у Ковельському районі.
На жаль, є випадки ДТП за участі рейсових автобусів. Зокрема, біля Торчина трапилася ДТП за участю двох авто та рейсового автобуса. Біля селища Голоби на Ковельщині перекинулася маршрутка Луцьк-Датинь. На щастя, обійшлося без жертв. На Луцькій автостанції повідомляють, що не усі автобуси, які сьогодні вранці виїжджали у північному напрямку області, доїжджали до кінцевих зупинок. Окремі приймали рішення далі не їхати.
В зв'язку з цим погіршенням погодних умов ранкові відправлення автобусів, не можна сказати, що всі загалом, але деякі були ускладнені і не доїжджали до кінцевих своїх пунктів призначення. Це стосується Ратно. Значить, автобуси, які відправлялися в сторону Ратно, вони в основному доїзд здійснювався до автостанції Ковель. І далі не продовжувався рейс, тому що дорога була, видно, не почищена відповідним чином, і автобуси не могли здійснювати далі поїздку.
В сторону Любомля також не всі автобуси здійснювали перевезення. Аналогічна ситуація до Ковеля. Ну, перш за все, звичайно, безпека на першому місці. Тому тут не можна звинувачувати водіїв в тому, що автобус там по якомусь небажанню не їхав далі.
Тож перед тим, як планувати поїздку у час негоди, варто поцікавитися, чи виходить рейсовий автобус на маршрут і чи їхатиме він до кінцевої зупинки. Водій Ігор якраз готується їхати в дорогу. Його кінцева зупинка – Камінь-Каширщина, село Хотишів. Каже, уранці, коли їхав у сторону Луцька, то намагався бути максимально обережним на дорозі. Через складні умови на дорогах до Луцька приїхав з запізненням у 20 хвилин. Каже, наразі найбільш слизька дорога на відрізку Ковель-Луцьк.
Камінь-Каширщина.
Як там у вас дороги?
Ну, від Ковеля до Луцька слизько, не посипано. Там почистили, ну так, може, вже запізно, вже намерзші глиби. Помаленьку їдемо. До Камінь-Каширська доїжджаємо, на села там взагалі 2 дні снігопад був, взагалі нічого не чистило. Тобто питаємося там в людей, якщо можна проїхати, їдемо. Ну, ці 2 дні я й доїжджав до місця, але так, багато хто не доїжджає до місця. В Каширському районі сьогодні Черче, туди, Черче, Щитинь, туди не доїхали. Маршрутки туди поїхали, назад вони не вернулись, того що. І люди не доїхали. Ми теж не знаємо, чи завтра вернемося, чи ні. Запізнення 20 хвилин до Луцька в загальному 20 хвилин запізнення сьогодні. Ну, це так ще. В суботу в нас в Камінь-Каширську багато було, снігопад великий, а тут майже взагалі не було.
У Луцькій громаді, попри те, що опадів випало не так багато, як на півночі області, снігоприбиральна техніка працює.
Спецкомунтранс працює цілодобово. Техніка вся задіяна, це великі автомобілі для посипання доріг з сумішами щебенево-соляними, піщано-соляними. І ще в нас цілодобово працюють трактори марки Т-25 з новими посипачками, які просипають пішохідну зону, доріжки, реагують, де є ожеледиця, де сніг. Вони спочатку очищають тротуари, потім просипають. У нас є процедура, по якій є технологія, по якій ми працюємо. Спочатку, коли починаються опади, там, наприклад, більше 2 сантиметрів, виїжджає техніка, починає прочищати і зразу посипати. На даний момент всі графіки закриті, техніка працює, так як і автомобільна, і трактори.
Так як я вам говорив, цілодобово підчищаємо, де є, утворюється колапс, і проблем зараз в місті немає.
Синоптики зазначають, ожеледиця на дорогах Волині буде зберігатися, тому варто бути обережними і водіям, і пішоходам. А от наступного снігу і негоди варто очікувати уже в цю п'ятницю. На Волинь прийде циклон з Балкан.
Друга половина тижня знову буде нестійкою. Погода буде нестійкою завдяки черговому циклону з Балкан, тобто знову погіршення чекаємо погодних умов. Ще в четвер, 15 грудня, спостерігатиметься сніг та мокрий сніг не дуже великої інтенсивності, і вночі мороз послабне після антициклональної погоди. А ось уже в п'ятницю якраз цей циклон буде над територією нашої області, і тому чекаємо погіршення знову погодних умов і майже всі зимові метеорологічні явища. Це і налипання мокрого снігу, і ожеледь, і льодяний дощ навіть подекуди буде спостерігатися, і знову послабне трошки мороз вночі до 1-3 градусів морозу, вдень близько нуля так і буде температура триматись. Навіть вдень буде до 3 градусів тепла подекуди і може спостерігатися поряд з мокрим снігом ще й дощ.
А уже в неділю, 18 грудня, опади покинуть область. Натомість прийдуть морози. Вночі прогнозують від 10 до 12 градусів з позначкою мінус. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.